Слава Україні, друзі! З вами канал Футбол 3
Вітаємо вас в нашій рубриці «Жовтий», де ми ділимося нашою думкою про третій раунд Кубка Англійської футбольної ліги.
та Чорний. І насамперед трохи інформації про цей турнір. Він був заснований у 1960 році і на даний момент в ньому приймає участь клуби з чотирьох найвищих дивізіонів Англії.
Він вважається менш престижним за Кубок Англії, але історія його існування майже в два рази менша.
Турнір проводиться за олімпійським принципом. Переможець раунду має бути виявлений з першої спроби. Якщо в основний час переможця не виявлено, нас очікує серія пенальті.
Лише на стадії півфіналу команди зіграють два матчі, два вдома і два на виїзді, від команд буде чотири. А фінал буде зіграно на Уемблі, де у разі нічиєї буде екстра тайм та серія пенальті.
Сьогодні та завтра на нас очікують 9 протистоянь, а які саме нам розповість наш єдиний спеціальний кореспондент Антон з міста Лондон. Антоне?
Антоне?
Колеги, я вас дуже-дуже погано чую. Я зараз знаходжусь у лондонському пабі неподалік від Emirates Stadium. Позаду мене ви бачите вболівальників лондонського Арсеналу, і ми з ними скоро направимось до Emirates Stadium, де подивимось матч Арсенал-Брайтон. Та я вам зараз розповім інші пари третьої стадії Кубка Ліги Англії. Це Вест Хем Юнайтед Блекберн, це неподалік паб, ми туди не пішли, бо я за канонірів. Вулвергемптон Лідс, Ноттінгем Форест Тоттенгем, Ньюкасл Крістал Пелес, Саутгемптон Шеффілд Уенсдей, Ліверпуль Дербі Каунті. На закусочку сьогодні Мансіті Челсі. Дуже цікаве буде протистояння. Але ми будемо у цей час на Emirates Stadium вболівати за канонірів. Завтра нас чекає ще одне протистояння – це Манчестер Юнайтед, Астон Вілла. Друзі, передаю вам слово. Ми йдемо зараз до стадіону, а вам аналізуйте.
А ми повертаємося до наших пар, і на черзі в нас пара Арсенал та Брайтон.
Брайтон. Ну тут Арсенал.
Я знав, що ти будеш вболівати за Арсенал, але мені здається, що Брайтон може створити якесь мінімальне диво та перемогти. Моя ставка – Брайтон.
Так. Але заб'ють обі. Обидві. Обидві.
Заб'ють обидві. Заб'ють обидві, в цьому немає жодних сумнівів.
Заб'ють обидві, так. То наступна пара, наступна пара, наступна. Хто там, хто там, хто там?
Вестхем та Блекберн.
Отлично, Вест Хем та Блекберн.
Представник прем'єр-ліги і приймає представника чемпіоншипу. Блекберн йде другим в чемпіоншипі, тому я вважаю, що в них також є шанси, і я буду ставити на них.
Та, ти поки гостьовий сектор.
Лише по гостьовим.
Я поки що Сектор господарів. Вестхем.
Добре, а третя пара в нас Вулфс та Лідс.
Вулфс. Лідс. О, ну Вулфс йде на 19-му місці. Лідс.
Тому я продовжую свою традицію і голосую
Лідс йде на 12-му. Я з'їжу гості.
за гостей. А ти лише за фаворитів, так? Ти не хочеш програвати?
Я хочу виграти цю дуель, розумієш?
<laughs> Ти не хочеш програвати, окей.
Ноттінгем Форест, Тоттенхем. Дивись.
Продовжуємо. <laughs> Як?
Ноттінгем.
Ну, в них об'єктивно немає шансів, але мені
Вот ось так. У лігі ні, у кубку я гадаю, що в них є шанси.
Ну, лише якщо Конте захоче злити цей матч, тому можливо.
Ньюкасл Крістал Пелас?
У Ньюкасл мені дуже подобається цього сезону.
Ньюкасл Крістал Пелас. Це хозяєва.
І те, як вони догравали минулий сезон, вони зараз є одним із лідерів по набору очків в чемпіонаті, тому лише Ньюкасл. Звісно, тут переможець.
Ньюкасл. Так, далі. Саутгемптон, Шеффілд Венздей. Ву-ху!
Шеффілд Венздей
Шеффілд Венздей. Саутгемптон.
одна із тих команд, яка пройшла несподівано, тому Саутгемптон. <laughs>
Далі в нас Ліверпуль дербі.
Ліверпуль дербі. Минула команда.
Я ставлю за Ліверпуль.
Ніколи я не ставлю за Ліверпуль, тому я ставлю на Дербі Каунті.
Ставлю easy перемога.
Можливо, там Руні щось їм нашептав, і вони винесуть цей Ліверпуль ніякий.
І поїхав в Штати, так? <laughs> Манчестер Сіті, Челсі.
Челсі, виключно Челсі.
Ман Сіті. Ман Сіті.
Команда Грема Поттера може створити диво, тим паче, що Мансіті буде.
О, наступна пара. Дивися, Манчестер Юнайтед. Я навіть не буду називати іншу команду, бо знаю, за що ти.
Ман Юнайтед, Астон Вілла. Так, ми в минулому турі Прем'єр-ліги Астон Вілла дуже засмутила Манчестер Юнайтед.
Астон Вілла.
І я вважаю, що вони будуть дуже злі, дуже мотивовані повернути цей боржок Астон Віллі.
Так.
Тому виключно Манчестер Юнайтед. Я голосую завжди за Манчестер Юнайтед.
Унай Емері. Унай Емері спец по МЮ.
Спец по МЮ, але
Це всі пари?
не цього разу спец по МЮ.
Добре. Пишіть у коментарі, проходьте за посиланням. У коментарях нам від вас треба, що змінити у цьому форматі, що додати, може, є у вас які мислі, ми до всіх прислуховуємося.
Напишіть.
І пишіть у коментарях, хто з нас більше вгадав, на вашу думку, правильних відповідей.
А коли зіграють ці матчі, ми подивимось, хто виграв, і той, хто програв, відправить невеличку суму на ЗСУ. Всім па-па, дякую.
З вами було Жовтий та Чорний, канал Футбол 3. Побачимося, друзі!
Слава Україні!
Героям слава!